Вчорашнє копчення уже Юлія буде пробувати. Це бройлер молоденький. Зараз вона винесе вердикт. Без рукавиць їсть в свій рот. Бачите як? <laughs> Ну як?
Дуже добре.
Дуже м'якеньке.
Да, тільки кетчупу надо якогось.
Якогось кетчупу.
Угу.
Ну, таке сочне, да?
Угу.
Сочне, м'якесеньке. Отак ось він виглядає. По половинкам його. Оце Юлія відламала від нього. Отак він виглядає. Лежить на яєчках копчених. Перепілочки. Ось о перепілки. Гарненько підсмажені, щоб були смачні і не сирі. Так що, кому потрібно, пишіть у приватні повідомлення, хто хоче спробувати цю смакоту. О, і персику! Персик! І персику кісточка попадає. А як же ж він був вчора. <clears throat> Возле коптілки крутився цілий вечір. Вже коптили по темному. То вже як витягували, снять не вийшло, бо вже темно було капець. Ну, а ось результат. Хто хоче спробувати, пишіть.